Привіт, друзі! Вирішив протестувати навантаження від Atorch. Ні разу ще ним не користувався від купівлі. Заодне провірю акумулятори від свого електровелосипеда. Неодноразово вони вже були в відео. А це вирішив перевірити його ємність через 2 роки експлуатації, 2 сезони плюс блекаути. Ну і побачимо, що у нас тут залишилося по ємності. Розряджаю 4 амперами. Це, ну, згідно первоначальної ємності 20 годинний розрядний струм. Ну тут я так думаю, що вже менше, а можливо і не було до 80 ампер в загальному. Ну, поставив 4 ампера. Плюс-мінус я в цей час вже буду вдома, так що зможу проконтролювати. Поставив через Powerbank. Споживання йде 1-2 Вт. Ось Powerbank. Заряджений на 82%. Я думаю, цього хватить більш ніж на 20 годин. Розряджаю до 11,7 вольта, це десь приблизно ще буде 30% заряду в акумуляторах. Ну, звісно ж, ми згідно цих цифр проведемо розрахунки та будемо бачити, яка у нас ємність. Самому цікаво, скільки тут буде. Ну, я залишаю на ніч це все діло та буду контролювати. До речі, на рахунок напруги. Індикатор ємності показує у нас вірну напругу. Це вже перевірено. Навантаження також показує у нас 12,6 вольта. Так що навантаження, як мінімум, вже показує досить коректні дані. Тут ми, звісно, вимикаємо, щоб мінімум похибок було, і продовжуємо розряджати. Мені це навантаження вже досить сильно подобається. Я думаю, я вас ним не здивую, але вирішив і собі таке придбати. Дуже велика кількість даних пишеться. Сьогодні не про навантаження, а більше про акумулятори. Мені просто цікаво, яка у них ємність. До речі, температура навантаження зараз 40 градусів. Це зовсім мало. Але й струм розрядний не дуже великий, то й температура не має бути велика. Досить інформативне навантаження. До речі, забув сказати, чому саме 4 ампера розрядний струм. Тому що, наскільки я знаю, можливо, я неправильно знаю, можете мене поправити. Щоб дізнатися більш-менш точно ємність таких акумуляторів, їх треба розряджати 20-годинним розрядним струмом. Ну, це наскільки я знаю. Якщо ви знаєте якось по-іншому, пишіть обов'язково в коментарях. Бажано б, звісно, було поставити 3 ампера, але я думаю, це все діло б зайняло б надто багато часу. У мене немає так багато часу, а 20 годин, я думаю, саме нормально. Я його ставлю у 12 ночі і десь приблизно в 10 годин вечора воно вже має вимкнути. Але щось я підозрюю, що це буде трішки раніше, але в той час я буду також вдома, так що це не є критичним. На рахунок акумуляторів.
Ну, це я так забігаю вперед, але вже можна по тому, як напруга сідає, можна сказати, що ці акумулятори вже ще досить живі, тому що немає жорсткої провала, було 13 вольт при старті, а стало 12,6, це всього-навсього 0,4 вольта, і вона далі не провалюється, тримається досить стабільно. І, ну, звісно, да, тут навантаження не дуже високе, але все рівно це свідчить про те, що акумулятори досить живі. Ну, звісно, ми це все побачимо в кінці розряду, так що побачимося трошки пізніше. Ну що, друзі, процес розряджання вже закінчився. Навантаження вимкнулось по напрузі, по нижньому порогу, який я виставив 11,7 вольта. Зараз ми перевіримо, що у нас пише. А тут нам показує 11,8. Ну, типу 50%, але це трішки невірно буде, бо згідно таблиць, це десь залишається плюс-мінус 25% заряду в акумуляторах. Тож давайте підведемо певні підсумки. Якщо враховувати те, що він нам віддав 781 Вт годин, а номінально у нас має бути 1 кВт, і якщо від 1 кВт відмінусувати 25%, це виходить 250 Вт. Тобто він фактично видав всю свою ємність. Получиться, що 1030 Вт годин він віддасть, якщо розряджати його до 10,5 вольта. Ну, 10,5 вольта це вже прям нуль, повний нуль. Так я не раджу їх висаджувати. Хіба що в разі експерименту, щоб повну ємність акумуляторів перевірити, але не стоїть цього робити. Ми просто будемо знати, що там ще є залишкова ємність, і нам цього буде достатньо. На рахунок павербанка. В теорії його б должно було хватити більше, ніж на 30 годин, але я, схоже, не врахував те, що він перетворює також в 12 вольт, і втрати на перетворення енергії я не враховував. Тому що я взяв просто номінальну ємність 74 Вт години, розділив її на 2 Вт години по споживанню самим навантаженням. У мене вийшло більше 30 годин. Але він також перетворює енергію 12 вольт, 5 вольт, точніше не 5 вольт, а 3,7 вольт номінальних у 12 вольт. І там також йдуть втрати. Це я не враховував, тож такого павербанка на 20 тисяч мА в теорії должно вистачити, ну, повністю зарядженого більше ніж на 20 годин. Цього більш ніж достатньо, щоб проводити такі експерименти навіть під час блекаутів. Надіюсь, їх вже ніколи не буде. Тож, отакі в нас були результати. Тут я випадково збив, ну то нічого страшного.
Ми з вами побачили. А, нічого я не збив. Дані в нас так як були, так і залишилися. Правда, у нас навантаження показує 11,9, а тут показує 11,8. Ну, не знаю. В принципі, що одне, що друге правильно показує, просто тут ціна поділки набагато більша, так що це правильні показники. Я думаю, що тут будуть більш точніші покази. Що можна зробити висновок? Навантаження я для себе протестував поки що. В майбутньому зроблю огляд, хоча я вже вас нічим не здивую цим навантаженням. Не перше я на нього огляди знімаю. А от акумулятори мене приємно здивували. Вони фактично віддали через 2 роки всю свою ємність. Ну, згідно, звісно, остаткової ємності, яка там ще залишилась. Тож, таке в мене вийшло відео. Такі ось акумулятори. Ви всі бачили, як я їх експлуатую, як їх заряджаю, чому я їх демонтовую. Тому ж не буду розказувати в деталях, що все так, чому вони стоять в теплі, скажімо так. Ви всі це таки ж повинні розуміти, що мороз не позитивно буде впливати на акумулятори. Тож, такі ось результати. Кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.